Сьогодні ми з вами робимо модель оригамі попадайка або ліхтарик. Його можна прикрасити такою гофрованою, гофрованим папером, можна прикрасити квілінгом. А можна зробити з нього попадайку, тобто таким чином, щоб намистинка попадала в оцей отвір. Для роботи нам потрібен формат А чотири, з якого ми виріжемо квадратний аркуш паперу. Для цього будь-який кут складаємо навпіл і сторони поєднуємо. Лишню смужку ми відріжемо. Аркуш складаємо навпіл сторонами разом. З'єднуємо дві сторони, розкриваємо і з'єднуємо інші дві сторони. Потім з'єднуємо кути разом. Перегорнули на іншу сторону, з'єднуємо разом кути. Два кути і два інші кути. Заготовку потрібно одночасно скласти до центра. У нас склалася базова форма подвійний трикутник. Тепер бокові сторони складаємо до центру. Складаємо таким чином, щоб утворився маленький отвір тут, не, щоб вони на, на один, не попали один на інший, а мали маленьку щілину. Потім з іншої сторони.
Чотири кути нам потрібно заправити всередину. Такі скріпочки зробити. Один кут, другий, третій і четвертий. Дивіться, яка вже пірамідка гарна в нас вийшла. Потім, щоб мати таку форму, потрібно кути е, загнути таким чином один назустріч одному. Ось так. І зробити скріпки, тобто в оцей отвір маленькі трикутнички загнути. Ось один і інший. І з іншої сторони повторити дію. І тут теж маленькі куточки відігнемо і заправимо їх всередину. Ось так. Зробили. Тепер ми перегорнемо, перегорнемо заготовку, сховаємо ці сторони всередину. Ось так, так, а перегорнемо на інші дві сторони.
І поступово будемо розкривати. Можна надути, а можна розкрити наш ліхтарик. Коли ми розкриємо, ми побачимо ліхтарик. Він має таку цікаву форму, яку можна перетворити в ліхтарик або в попадайку. Все, успішного складання.